Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Сьогодні в нас буде, я вважаю, цікаве гадання, яке буде стосуватися інтернету. Зараз люди знайомляться через інтернет, при тому не знають людину взагалі, чим вона живе, яка він людина насправді. І зараз є можливість відкрити людину для себе, так скажемо, відкрити завісу. У нас буде два варіанти і дві колоди. Виберіть або першу колоду, або другу. Визначайтеся. Я, мабуть, що почну. Хто не визначився, ставте на паузу. Я відкладу другу колоду, почнемо з першої колоди. І так, у нас буде 7 карт. Перша карта. Що для нього ваше спілкування? Гра чи серйозно? Друга. Яка він людина насправді? Третя. Що він вас приховує? Четверта. Що в нього відбувається зараз? П'ята. Яке його справжнє ставлення до вас? Шоста. Чи буде реальна зустріч? І сьома. Чи є перспектива серйозних стосунків і шлюбу? І так, почнемо. Перша карта. Що для нього ваше спілкування? Гра чи серйозно? Друга карта. Яка він людина насправді? Третя. Що він вас приховує? Четверта. Що в нього відбувається зараз? П'ята. Яке його справжнє ставлення до вас? Шоста. Випало аж дві, буде цікаво. Чи буде реальна зустріч? І сьома карта, чи є перспектива серйозних стосунків і шлюбу. І так, що для нього ваше спілкування? Розставання з партнером. А якщо ви ще разом, то карта вказує на стабільну нервозність. Погана карта, якщо чесно. Друга. Яка він людина насправді? Ця карта описує лідера, авантюриста, гравця, людину цікаву. В будь-якому випадку ця людина є незалежною та азартною. Третє. Що від вас він приховує? Ну, приховує глибокий смуток, розчарування. Четверте. Що в нього відбувається зараз? Зараз він весь у роботі. П'яте. Яке його справжнє ставлення до вас? Можна сказати, що ніяке. Може говорити про те, що ви знаходитесь в різних містах. Шосте. Чи буде реальна зустріч? Я би сказала, що ні. Але якщо й зустрінетесь, то тільки якщо йому щось буде потрібно. Але це не про кохання. І остання карта. Чи є перспектива серйозних стосунків? Вказано застій. У стосунках жодного руху на даний момент не буде. Також і проблеми в сексі. Ну, якщо вже розійшлись, то це й не дивно, його просто немає. Таке враження, що хто вибрав перший варіант, ваші стосунки закінчуються або вже закінчились. Або, знаєте, кожен розуміє, що все, але ніхто не виходить на зв'язок. І стосунки зайшли в глухий кут. Дуже шкода, але може це і на краще. Так, хто вибрав другий варіант, будемо дивитися. Перша карта, що для нього ваше спілкування, гра чи серйозно. Друга. Яка він людина насправді?
Третє. Що він від вас приховує? Четверте. Що в нього відбувається зараз? П'яте. Яке його справжнє ставлення до вас? Шосте. Чи буде реальна зустріч? І сьоме. Чи є перспектива серйозних стосунків? Так, дивимося. Перше. Що для нього ваше спілкування? Для нього ці відносини дуже тяжкі. На жаль. Друга. Яка він людина насправді? Людина, може, й смілива, але, знаєте, різка у висловлюваннях. Третє. Що він від вас приховує? Він приховує, що готовий розірвати відносини з вами. Якщо йому тяжко, то це все пояснює. Четверте. Що в нього відбувається зараз? Ну, зараз він міркує про високе духовне. П'яте. Яке його справжнє ставлення до вас? А думає він, на жаль, не про вас, а про таку даму. Шосте. Чи буде реальна зустріч? Так, буде. Це добре. Сьоме. Чи є перспектива серйозних стосунків і шлюбу? Так, я думаю, що якщо ви зустрінетесь, то з тої миті у вас може змінитися все в кращу сторону. Не тяніть сьогоднішньої зустрічі для щасливого завтра. Все у ваших руках. Будуйте стосунки в реальному житті і буде вам щастя. Всім дякую за перегляд відео. Буду вдячна за зворотній зв'язок.